Ви не можете програмувати себе на успіх, на своє успішне життя, коли в голові ви думаєте: я недостойна, я не зможу, а що скажуть інші, а як це буде, мені страшно, а якщо я просто почну і в мене нічого не вийде, я просто витрачу кошти. Хочу сказати, що насправді це не ви думаєте, це накопичений шум, думки родини, суспільства, друзів, новин. Що ж з цим всім робити і як все ж таки правильно себе програмувати? Перше, що потрібно зробити, це от просто сісти в тиші у приємному місці, яке подобається, запалити собі там ароматну свічку, якусь натуральну, або, можливо, дерево Пало Санто, яке дуже добре очищує, і помедитувати, заспокоїтись, подихати, помедитувати. І от коли ви вже в цьому стані, ви себе заспокоїли, запитайте себе, це зараз моє, чи я живу в чужих програмах, чужих баченнях, чужих бажаннях? У моєму житті завжди, коли я себе програмую на щось позитивне і воно збувається, я це роблю тільки у спокійному стані, тільки після медитації, щоб я чітко розуміла, що це моє, що це про мене, що це не нав'язане, бо я не можу писати свої бажання, свої цілі і мрії, коли в голові думки «а ти маєш, а ти повинна, а що скажуть інші». Тобто, це для мене неможливо. Я вийшла з того стану, і коли щось таке у мене фонить, я відразу медитую, використовую ці всі практики.